Ну, у зв'язку з тим, що я все життя займався питанням самореалізації особистості і реалізовував його через спорт, через бізнес, через державне управління, просто на часі стало питання це все підготувати і об'єднати таким чином, щоб, в принципі, зробити таку е, доступну до кожної людини систему, програму, курс, який би дозволяв їй самореалізовуватися по життю. І на сьогоднішній день обласним управлінням освіти і науки облдержадміністрації наданий такий підготовлений наказ про реалізацію цього курсу на базі загальноосвітніх шкіл. Чому ще це зроблено? Тому що в дві тисячі тринадцятому році нова е, програма, новий державний стандарт до середньої освіти виник, в якому прописана необхідність е, приділити увагу дуже велику самореалізації особистості. Тому це якби наразі на часі. От, і, ну, скажімо так, мені запропонували стати керівником цього проєкту, тому що я спілкуюся з багатьма людьми, і про це ми говоримо іноді, і, будемо казати, підготувати програму і такий курс. От така предісторія от, видання цього. На сьогоднішній день з'ясувалась дуже цікава річ. Люди вчаться одинадцять років в школі, закінчують навіть вищий учбовий заклад, і потім, коли перед ними стає питання, що вони будуть робити по життю, їхня мета, заради чого взагалі вони будуть жити. жити. І от тут люди спіткаються, скажімо так, вони не можуть чітко визначити свою місію, своє призначення по життю. І якраз от це є головним напрямком роботи з тим, щоб, по-перше, допомогти людині визначитись, а для чого ж нас? Ну, скажімо так, є істини, які якби ми знаємо, але ми їх не прив'язуємо до нашого реального життя. Всі знають, що Бог створив людину по образу і подобію для того, щоб вона також створювала краще життя, бо Бог же творець, і так само людина має творити. Але чомусь всі кинулись сьогодні, будемо казати, в цей бізнес, чи бізнес в кавичках, і просто-напросто таке потребительське російською, українською це слово, як можна сказати, споживання. Да. От тільки споживання. Головні цінності – це вивчитись, це знайти роботу, яку, яка б добре оплачувалась, народити дітей, і знову цикл повторюється. А де ж ця, будемо говорити, створююча місія людини на землі? Її немає. Тому от цей курс, якби, він призваний головним чином для того, щоб допомогти людині зрозуміти, для чого вона на житті, на землі, для чого вона живе і що вона має робити.
Це спочатку, по-перше, а по-друге, допомогти їй ну, наростити м'язи, можемо так сказати, чи розвити здібності для реалізації цього напрямку. От така головна задача. В школах реалізується загальноосвітніх міста Житомира, планується реалізовувати його подальше як експеримент, експеримент на сьогоднішній день. От, в школах області нашій, і читається цей курс фахівцям, педагогам в інституті післядипломної освіти. Цей курс читають психологи. Шкільні психологи, і це їхня, будемо казати, справа, їхня, будемо говорити, доля і судьба. І вони якраз, психологи, ближче до цієї проблеми якраз стоять, і вони знають цих дітей, вони розуміють їх сильні, їх слабкі сторони, і вони допомагають їм от через цей курс, будемо говорити, реалізувати себе як особистість. Ну, спецкурс школи з одного боку, а з іншого боку планується під цей проєкт створення центру, який буде називати Центр самореалізації особистості, і його назва буде Homo Faber. Homo Faber – це людина творча, людина, яка, ну, російською созідає. Ну, Homo sapiens виявився приспособленцем. <laughs> Тому нам треба якусь нову ідею, якийсь новий вектор в цьому житті для того, щоб люди побачили, що дійсно куди його треба, будемо говорити, для того, щоб не було цих перекосів. І цей центр планується вже розпочати роботу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Поки що це буде, скажімо так, робота головним чином іти аналітична, тому що треба додаткові і значні глибокі дослідження в цьому напрямку. Можливо, це буде створений центр чи лабораторія ще в якомусь державному управлінні. Про це теж, в принципі, нещодавно говорили з керівництвом і міста, і області, і вони зацікавилися цим проєктом. От, тому сьогодні сказати впевнено, що і як воно буде конкретно, ще трохи зарано, але в принципі, ну, от така робота ведеться, і хто б хотів би приєднатися, от я запрошую до цього.